Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Шанси є навіть тоді, коли їх немає. Рівненський «Кардинал» має виграти три матчі і сподіватися на дві поразки від сухої балки. Доволі непогано. Рівненський «Верес» за п'ять матчів другої частини чемпіонату лише один раз поступився. Бронзові призери. Жіноча волейбольна команда «Регіна-МЕГУ О Ш В С М» виборола третє місце Вищої ліги України. Нулі у Кривому Розі. Рівненський «Верес» зіграв матч двадцять другого туру проти Інгульця. Рівняни створили чимало гольових нагод, але бодай раз влучно завершити атаку не змогли. Щодо футболістів із Петрового, то вони майже не загрожували воротам Андрія Кожухаря. Відтак нуль нуль. Для Вереса це перша нічия у другій частині чемпіонату.
Декілька моментів все-таки ми створили непоганих, я би сказав, навіть сто відсоткових. Тому, в принципі, якби ми сьогодні забили один м'яч і виграли, всі були б задоволені. Але в першу чергу хочу привітати свою команду і подякувати їм, гравцям, кожному, хто сьогодні приймав участь, бо дійсно дуже важка гра, був важкий виїзд, акліматизація трішки все-таки тут інше, інше повітря і важка гра, видно було зі сторони, але намагалися, десь трішки щось, чогось не вдалося. Ну і друге, що дограли без тривог.
Після зимової паузи рівняни зіграли п'ять матчів, де здобули три перемоги, один раз зіграли в нічию і один раз поступилися. Загальна різниця забитих пропущених десять два. Переконливо, чи не так? Станом на зараз Верес на сьомому місці, у команди Олега Шандрука двадцять дев'ять очок, стільки ж і у Зорі. Далі у Вереса чвертьфінальна кубкова гра із Поліссям, який рівняни обіграли навесні із непристойним рахунком п'ять один. Житомиряни захочуть взяти реванш, більше того, знаючи, що фінальна гра відбудеться на їхньому домашньому стадіоні. Чвертьфінал стартує другого квітня у Рівному о вісімнадцятій нуль нуль. Щодо молодіжної команди Вереса, то на відміну від основи, хлопці Станіслава Опілкова зуміли здолати однолітків з Інгульця. Долю матчу вирішив автогол на вісімдесятій хвилині зустрічі. У підсумку Верес Ю дев'ятнадцять здобув дуже непросту, але вже дев'яту перемогу у чемпіонаті. Наразі рівняни на сьомому місці із тридцятьма двома очками у заліку. Надії на плей-офф примарні. Рівненська футзальна команда «Кардинал» вдома поступилася лідеру чемпіонату київській «Аврорі», за яку виступає вихованець рівненського футзалу Максим Малиновський.
Доля матчу вирішилася за перший тайм. Хлопці Євгена Ланка доволі швидко пропустили тричі. Спершу цілу вічність на удар дали Сагайдачному. Опісля була втрата в атаці і стрімке покарання від киян. Максим Чебиряк через тридцять секунд після першого забив другий гол «Аврори». Далі була гра рукою і спокійне виконання шестиметрового від Юрія Сагайдачного. Лише поступаючись у три м'ячі, «Кардинал» почав створювати моменти у відповідь. Зокрема, під кінець першого тайму Микита Козлюк один м'яч відквитав, забивши дещо курйозний гол. На другий тайм були чималі сподівання, але вони не виправдалися. Гра так і завершилася із рахунком три один.
Ще після розминки я вже бачив, що хлопці якісь такі понурі, нібито вони програли матч вже заздалегідь. І я їм говорив ще перед самим початком, коли ми виходили на матч, казав, що так не можна, треба заводитися, тому що я подивився, як розминається «Аврора», подивився на нашу розминку, і це великі дві різниці. От тому так і трапилось, що я б не сказав, що ми провалили повністю тайм. Я б сказав би, що ми були відсутні десь половину тайму, хвилин десять. Тому і рахунок був нуль три.
Наразі «Кардинал» на дев'ятому місці. У команди сімнадцять очок і від зони плей-офф рівняни відстають на п'ять очок. Попереду ще три гри, будуть мірятися силами із «Соколом», Львівським Інайті та Луцьким «Любартом». Усі, окрім гри проти «Сокола», матчі вдома. Аби заскочити в останній вагон, хлопцям Євгена Ланка потрібно вигравати усі три поєдинки і сподіватися на мінімум дві поразки від сухої балки. Шанси теоретичні, але вони є. В іншому випадку сезон для «Кардиналу» буде завершено.
Поки шанси є теоретичні, то, звісно, ми будемо боротися. Ми будемо намагатися від себе зробити максимум і сподіватися на те, що суперники десь будуть робити помилки. І поки, поки є шанс, звісно, ми будемо вірити і боротися.
Чемпіон Рівненщини з футзалу АВ Метал Груп зіграв перший матч попереднього етапу Другої ліги України. У цих змаганнях між собою ведуть боротьбу чемпіони та срібні призери своїх областей. Рівняни на виїзді розписали бойову нічию із ем еф ка «Тернопіль». За команду з Рівненщини дублем відзначився головний тренер Андрій Паршиков, а також по голу на рахунку Дмитра Дифорта та Віктора Чудлі. У підсумку чотири чотири. Матч відповідь пройде за тиждень у Рівному. Переможець двоматчевого протистояння проходить далі. У наступній стадії шість кращих команд попереднього етапу буде розділено на дві групи. Опісля переможці груп розіграють золоті медалі другої ліги. Додам, що окрім АВ Метал Груп, право представляти Рівненщину у другій лізі виборов Костопільський Комфорт-сервіс. Вони мали зіграти із Яско з Вінниці. Втім, першого матчу так і не відбулося. Як пояснили, вінничани не змістили дату проведення матчу відповіді із шостого квітня на інший день. Тому від участі у другій лізі «Комфорт-сервіс» відмовився. Команда саме шостого квітня буде змагатися у рамках чемпіонату України у віковій категорії сорок плюс.
Рівняни Артем Малиновський та Владислав Швець допомогли збірній України Ю дев'ятнадцять кваліфікуватися для участі у фінальній частині юнацького чемпіонату Європи. Підопічні Ігоря Москвичова виграли усі три поєдинки своєї відбіркової групи проти Чорногорії дев'ять два, Нідерландів шість два та Сербії один нуль. Артем Малиновський у трьох зіграних матчах відзначився одним забитим м'ячем. Чемпіонат Європи серед юнаків Ю дев'ятнадцять пройде з двадцять восьмого вересня по п'яте жовтня цього року у Молдові. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне», здобувши перемогу над черкаськими мавпами з рахунком вісімдесят один шістдесят сім, в останньому матчі регулярного чемпіонату Суперліги захистила свою третю позицію в турнірній таблиці. Таким чином сформувалися всі пари плей-офф. Б К «Рівне» зустрінеться в першому раунді серії матчів на виліт із Запоріжжям. Перший матч плей-офф рівняни проведуть другого квітня на своєму майданчику, другий матч п'ятого квітня в Запоріжжі. Усі серії плей-офф Суперліги, як і в минулому році, пройдуть у форматі до двох перемог однієї з команд. Доки основна баскетбольна команда Рівного готується до плей-офф, свої чергові поєдинки у другому етапі регулярного чемпіонату першої ліги провела молодіжна команда Б К Рівне два «Оздюшор». двадцять дев'ятого березня хлопці Ільї Шемусюка поступилися одеській Біпі два, рахунок вісімдесят п'ять вісімдесят. Наступного дня, тридцятого березня, зазнали ще однієї поразки, на цей раз уже від команди Суми дев'яносто сімдесят шість. Обидва поєдинки пройшли у Рівному. Після чотирьох зіграних матчів на другому етапі рівняни мають дві поразки при двох перемогах. Вони знаходяться на шостому місці. Вони це зробили. Жіноча волейбольна команда «Регіна МЕГУ О Ш В С М – бронзовий призер чемпіонату України з волейболу у вищій лізі. Команда у заключній грі провела п'ять партій проти чернівецької команди «Волейбук» і заслужено перемогла три два. Для рівнянок, які не надто вдало розпочали цей сезон, бронза на вагу золота. Молодці і вітаємо! Чемпіони з Білобережжя. Завершився другий відкритий благодійний чемпіонат Дубенського району з міні-футболу. Фінальні матчі відбулися у Млинові. Участь у чемпіонаті брали дев'ять команд із Дубенського району. За підсумками восьми турів переможцем став Ф К «Кол Агро» із Білобережжя. Другими фінішували гравці Ф К «Плоска», а на третьому місці змагання завершив футбольний клуб «Молодіжне».
Чемпіонат був благодійним. Як повідомив голова Дубенської районної державної адміністрації Всеволод Пекарський, вдалося зібрати двадцять три тисячі гривень. Усі кошти підуть на підтримку зе ес у. Нагороджував команди разом із очільником району Всеволодом Пекарським голова Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер. Також на вихідних у місті Теофіполь, що на Хмельниччині, відбувся турнір пам'яті Петра Довганюка серед команд шістдесят плюс. Рівненщину представляв колектив «Авангард». Поїхали іменитим складом. Серед гравців Ястремський Руслан, Новак Володимир, Цеплінський Юрій, Гіль Олександр, Баховський Юрій, Бабич Євген та Горбунов Олександр. У підсумку «Авангард шістдесят плюс» посів третє місце і повернувся на Рівненщину бронзовим призером. Також футболіста нашої команди Олександра Горбунова було визнано кращим голкіпером турніру. Так тримати. Вік, виявляється, це лише цифра. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях рівно або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV media group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!